Цікаве питання. Хто знає відповідь, можете написати. З чого зараз роблять бензин? Дивіться, я був зливав бензин, так і забув надягнути його. Він мені тут накапав, я прийшов, чую смердить, думаю, треба прибрати. Як я глядь, дивіться, оце оригінальний патрубок із Honda Tact. Вона в мене була, там в мене на попередніх відосиках є. Оригінальний шланг, він десь з середини дев'яностих років, можливо, і початку, бо мопед дуже старий був. Але дивіться, який він м'ягусінький, він просто капець, ні мікротріщин на ньому, нічого не мав, ідеальний. Але отакого, отакої херні я не бачив, його підроз'їло, бачите? Бачите, він вздувся, вспучився, він бензомаслостойкий. А тут він вспучився і такова якась піна. Пахне воно маслом якимось, бензином. Ну, таким, знаєте, нафтопродуктом. Але якась непонятна хрень. Вітаю всіх любителів гаражних посиденьок. Сьогодні місце локації я трошечки змінив, перенісся в свій такий, в свою робочу майстерню біля дому. Бачите, в мене тут мотоцикли, там всі діла стоять. Колега прийшов, відомий на весь інтернет столяр, який робить круті е, столи, всякі вироби. Ну, коротше, він по дереву, а ми в тому дерев'яні, ми по желізу. Але він наш колега. Сьогодні буде тако, знаєте, і для любителів мототеми, і для всіх цікаве питання. Будемо займатися питанням, як правильно виставляти зажиганія. А зажиганія виставити не так-то просто, щоб файненько техніка працювала і щоб був власник техніки задоволений. Бачите, в мене тут техніки всякої багато. Сьогодні неділя, ми такого нічого не крутимо, але перенесли деякі железяки, деякі винесли доски, тут освободили місце, бачите, тому велосипеда поставив. І будемо, коротше, зараз обговорювати питання настройки зажиганія. Недавно один з підписників заїжджав у гості, привіз мені такий цікавий комплект зажиганія. Знаєте, я е, подібне вже зустрічав, бачив, але ще конкретно з цим не стикався, то треба його протестувати, бо поки сам не протестуєш, то ну, не можеш точно сказати, як воно себе поводить. А тому, я думаю, перейдемо до того і давайте пару слів про враження від нього. Зажиганія нашого українського виробництва, домашня, домашнього виробництва, на два циліндри розчитане. То я не посмів просто на одно, знаєте, в один циліндр його ляти. Мусив колегу взяти, бо він спеціаліст, теж такий, як я, виставляти зажиганія.
Зараз ми будемо протестовувати. Не знаю, чи без акумулятора буде тягнути воно, чи треба буде підпітку нам давати. А історія починалась так, що треба було розточити циліндри чоловікові, і він привіз таке зажиганія мені. То я ще побачу, бо циліндри ще поки що в мене, ще циліндри ніхто не відправляв. Зараз подивимося і скажемо, чи поїдуть циліндри, чи не поїдуть. Так, ну, коротше, включаємо замок. Питання пішло. І попробуємо. Ну що, спрацювало? Каже колега, що зажиганія отлічне. <clears throat> Тільки момент треба виставити. Трошки здвинути, знаєте. Трошки, да, трошечки треба до нижньої мертвої точки ближче підійти.
Понизити.
Так, зараз відійду трошки від теми, піду покажу, що ми зробили там. Боже, бачите, така ніч. І товариш завжди, ми з ним дружно живемо, один одному допомагаємо. Блін, в майстерні наскладав, дивіться, яка в мене купа є. Це все горіх, слеби горіхові, бачите? Такої класної товщини, десяточка, там ще більші, то й дванадцять. Ну, коротше, які получались мені, такі нарізав, то я собі в бесідці тут в себе хочу зробити, бачите, отак от в мене воно зроблено, хочу зробити стола такого горіхового і наскладав, коротше, яких хочеш їх. Тут, напевно, скуб дров добрий, а то й може й більше. Шкода викидати таке, ну, мали можливість. А колір капець просто. Ну, коротше, ото він мені поміг, ми, ми попереносили те все. І зараз будемо виставляти зажиганія далі. Коротше, тако скажу, що циліндри підуть на відправку, бо сподобалося. Колега теж сказав, що підтримує, оцінив.
Оцінив.
Скажи, відправляти циліндри чоловікові?
Відправляти.
Все, значить домовились. <laughs> Так, це було невеличкий вступ, а насправді е- зараз чекає через трошки ввечері вчора відзнятий відосик, дуже цікавий, до речі, і в ньому будуть якраз циліндри, про які тільки що згадувалося, приймати участь. Робив експеримент спеціально по ваших заявках, тому чекайте, і буде цікаво, будуть заміри і будуть тести. Радий був вас бачити. До зустрічі!